Приходиш додому, зачиняєшся, такий ха-ха-ха.
Рекорд вісім годин.
Людина в музей пробилась, я навіть ще в музей не пробилась.
Люди, які ставлять ціль собі тільки гроші, не отримують нічого.
Чи є якісь незвичайні хобі у твоїх колег левів?
Постійно такий синдром самозванця. Слухаю іншого коміка і такий, блін, як смішно, як класно, що ж це не я придумав?
А тепер трошки про особисте.
Кайфанув страшне.
Вау.
Ну, щоб вона не образилася зараз.
Всім привіт! Я Соня Морозюк, ви на моєму каналі. Сьогодні, <laughs> нарешті, я не в гаражах, я на заводі. А ви спитаєте, чому і з ким в мене тут зустріч? Справжнім левом Ромчиком.
Привіт, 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 Соня, привіт.
Привіт! О, о, о-ля-ля! Сьогодні ми, знаєте, будемо, ну я сподіваюся, що сміятись, бо ти, ну, нібито комік, і, і займатись чікіріки.
Нібито, нібито.
І не те, що ви подумали, не ці чікіріки, а оці. Ми будемо займатися творчістю.
Все правильно ти кажеш. Мені здається, навіть більше творчістю, ніж е, жартами.
Бо,
Тому дуже там багато не очікуйте.
бо будемо мовчати і просто займатися творчістю. Перед тим, як ми... Е, е, <laughs> е, перед творчістю з ножицями ми займемось іншою творчістю. Я знаю, що зараз всім необхідно мати TikTok. Він в мене в процесі. І я думаю, що найкращий метод просування – це залучити медійну людину. Тож,
Цілком правильно. Ще, я, я теж тим користуюся.
тож, Ромчик, може, ми знімемо з тобою TikTok?
А, такий ти хочеш TikTok знімати?
Ну, а може і такий.
Ну, то я не дуже, я не дуже налаштований на таке. Я думав, щось таке, FaceTime, алло.
Ну, і алло.
<laughs>
Але це не TikTok. Зараз будемо знімати TikTok. У мене є TikTok е, профі, е, залучена людина, знаєте, і зараз вона буде командувати цим парадом.
Перший тікток. Весело.
Боже, він перший!
Перший, а скільки їх буде?
Да-да-да, перший.
Дуже багато. Жарт, мем, прикол. Не стісняйтесь, сідай.
Пан Роман. Пан Роман, ну це вообще.
Пан Роман, пан Роман, да.
І максимально радісно. Пан Роман, ви ж теж, ну,
Ти цей, ти, ти з тими тіктоками давай, бо, давай максимально швидко, добре?
буде три, два, один і говоримо текст.
Наконец-то я прийшов.
Дождався до Ромочки.
А я, а я просто сижу, я просто сижу.
Просто, просто сиди.
Ладно, отак. Окей. Три, два.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Нарешті я дочекалась цієї миті. Рома Щербан в мене в гостях, точніше я в нього, і ми зараз будемо колажувати.
Ти, саме так. Точніше, ми двоє в гостях е, в культ мотиву. Е, в...
Да, до речі, дуже класний заклад.
Так, пішли.
Ходімо творити.
Рома, чому колажі?
Для людей, які хочуть, люблять малювати, але не вміють, колажування, напевно, найкращий вихід з ситуації, бо я можу, а чого я котика, я не намалюю, я його знайду, виріжу, приклею, от він вже в мене готовий. І відносно недорогий вид мистецтва. Це, це взагалі-то, бо треба лише ножиці, картон, на який приклеїш, і от журнали, які собі вибереш.
Взагалі. До речі, ти знав, що перший, хто почав створювати колажі, це був Пабло Пікассо?
Серйозно?
Да. Дуже красиві та цікаві. І, до речі, колажі – це в нас історія про кубізм. Кубізм. Мені здається, що там така ж сама була історія, що щось комусь було ліньки малювати <laughs> і почали вирізати. Найвідоміша картина, колаж, це натюрморт зі зламаним стільцем. Товариш монтажер, будь ласка, продемонструйте нам сюди картинку.
Мені дуже імпонують колажі Сергія Параджанова. Це режисер, але от бачиш, він і, і в такій царині себе проявив. У нього там були і монетки, і пір'я, і кераміка, і пожмяканий папір, рваний, палений. Я такий, вау, це вже взагалі якась мистецька інсталяція, а не колаж.
Вони дуже, вони, вони мені також виглядають більше як інсталяція, ніж просто звичайний колаж.
Можемо попробувати щось зліпити, якийсь колажик. Я це роблю так безцеремонно.
А!
Порвав книжечку, да, от, ну, ну як, ну гріх не зробити колаж. Я от не заморочуюся прям з естетикою цього всього, ну от, беру просто звичайний білий картон і на ньому вже клею. Не знаю, наскільки це має значення при визначенні, що це мистецтво. Бо мистецтво мало би бути все акуратно, ідеально, ні?
Ні, взагалі ні. У мене тяп-ляп три секунди п'ять картин.
<laughs> Добре, що ти це розумієш.
Ну, да, да. Мені здається, що зараз ми живемо в дуже класний час для творчості або мистецтва, бо все, що ти хочеш, може бути мистецтвом. Рамок не існує, і правил не існує, і, знаєш, мені коли там пишуть, що та взагалі все те, що ти робиш, це не мистецтво. Я кажу, а ви що, мистецтвознавець чи що? Я взагалі роблю те, що мені по кайфу. Ну, типу, від...
Аналогічно, аналогічно.
Всім, па- всім па-па.
Ще є така штука, треба мати ґрунт, та якби на якому ти працюєш, і точно вибрати щось одне, що ти приклеїш, бо якщо не приклеїш...
Угу. Як фон? І чи як просто як початок?
Як початок, бо якщо не, ну, не закласти фундамент, то можна залишитися без е, колажа. Я вже так теж на такі граблі наступав. Просто от відібрав, відібрав картинки, але нічого не приклеїв, і потім я їх не можу знайти.
Пам'ятаєш свій перший колаж? В який момент ти зрозумів, що от гарна стопка е, лежить, і ти хочеш це все склеїти?
Це як взагалі відбулося? Ну, дзвонить подруга, я розійшлася з хлопцем, і, коротше, там дуже поганий настрій, хочеться якось щось відволіктися. Я кажу, що брати вино, Йти до тебе чисто по це, побухаємо, виговоришся. Я не п'ю, я взагалі нічого не п'ю, в мене тільки арт-терапія. Я такий, то чого я буду йти? Яка арт-терапія? Що ти, ти придумав? Ну, але треба йти, підтримати. І це, приходжу, куча журналів, щось вирізаємо, дивлюсь, вона рве все, то, пор-, то порізала, то знов на двоє.
Ну так.
Я такий, о, ти що, якусь книжку прям тако рвеш? Да, все, бо я зла. І я дивлюсь, блін, ну прикольний взагалі часопроведення, бо мало того, що ти залипаєш в журнал, розглядаєш щось, десь можеш на якусь статтю натрапити, там, що кажуть цифри, десять е, способів множинного оргазму, все, вже давай погнали, почитаємо. І перший мій колаж там був е, просто якийсь художник за столом малював, прям фотографія художника, він за столом, ззаді карта України, це сонце, бал, день, от, а я собі малюю.
Мгм.
І, і це все просто на сірому картоні від коробки з Нової пошти просто приклеєно.
Клас.
Він десь в мене навіть є в інстаграмі, кинуто до, до товариш монтажер.
Товариш монтажер. Чики-чики.
І я такий, ну, не знаю, чи це мистецтво, чи не мистецтво, але я кайфанув страшне.
Вау.
Типу, ну, повністю відключився, поринув в цей процес. І от вже десь скільки, два роки я вже займаюся. Рекорд вісім годин. Я встав зранку <laughs> від восьмої і до вечора просто не зупинявся.
<laughs> Колажист. Прикольно. У мене, до речі, майже така ж е, історія з майстер-класами. З чого я почала проводити майстер-класи з живопису? З того, що в мене подружку кинув хлопець, і вона приїхала до мене. Я кажу, ти краще давай помалюємо, ніж побухаємо.
О, треба знайти тих двох типів, що, що кинули наших подружок, і подякувати їм, е, що подарували нам цю радість творчості.
<laughs> Да, і сказати їм велике дякую. А як взагалі ти це все поєднуєш? В тебе концерти, стендапи, колажі – це скоріш, ну, типу, твоя медитація від цього всього? Типу, ти після всіх концертів приходиш додому, зачиняєшся, такий ха-ха-ха! <laughs> Рома, руки ножниці. <laughs>
Саме так, ну, може, без такого зловіщого сміху, ха-ха-ха, зараз я вас поріжу, всі журнальчики.
Порежу.
Але, але так воно і відбувається. Концерти, зйомки – це все просто спілкування з людьми в першу чергу. А я просто хочу прийти і помовчати. Журнали такі мовчазні, а якщо вже щось говорять, то так тихо, але так красномовно, що мені кращих співрозмовників не потрібно. Е, ну, на певний час, типу, в мене є дівчина, щоб вона не образилася <laughs> зараз.
А які в тебе взагалі є там, може, творчі плани? Щоб оце переросло з хобі у роботу, наприклад.
Найсерйозніше – це поки що виставка. Планується виставка моїх робіт. У мене там вже є е, вдома скільки десь п'ятдесят, п'ятдесят колажів вже готових.
Клас, де, коли? <laughs> Виставка вдома.
Я ще до, до початку виставки ще зроблю, може, декілька. Е, п'ятнадцятого листопада Е, відкриття виставки, яка буде тривати до п'ятнадцятого грудня в Музеї історії Києва. Е, так, сюди.
Нічого, людина в музей пробилась, я навіть ще в музей не пробилась. Це взагалі.
Музей історії Києва можна буде прийти, подивитися на колажики і, я думаю, зробити потім в кінці якийсь аукціон з цими колажами і зробити просто такий...
Клас.
Я, я забув, як це називається, коли ти всі свої роботи та якби в один журнал робиш, їх теж про, продавати там, я не знаю, там, ну, за скільки, ну, за три тисячі гривень, чотири.
Каталог.
І все теж би віддав на Зе Ес У. То я думаю, це буде найлогічніше завершення от цього хобі, яке щось вийшло теж з-під контролю.
Клас.
Хоч тобі е, розкажу, що де означає. Там десь є посили.
Так.
Але мені цікаво перше почути, що ти побачиш.
Давай.
Ну давай, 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 оці. Оці все. Маєш якісь асоціації, якийсь настрій викликає. Що ти бачиш тут?
Це хлопчик, але для мене це в голові як образ чоловіка, який вперто йде на вулицю Червоних Ліхтарів до, до, до дівчат, і типу через те, що він мусить це зробити, тому що він в Амстердамі.
Насправді це е, просто два моїх... Е, ну, у мене був перший сольний концерт, і там були два біта. Біт – це та якби блок жартів.
Угу.
Е, про Амстердам і про козу. Вони вже настільки стали хітовими, що я деколи приїжджаю в Тернопіль і там, а давай ще раз про козу. І це, типу, ілюстрація просто першого мого сольного концерту. Так, тут
Тут мені здається, що це історія про якісь плітки. Так?
абсолютно правильно.
Клас!
Це на гостині роблять з мухи слона. Так, о, є дует моїх улюблених. Давай, дует треба сприймати і дуетом.
Діптіх це, так? Ну, мені ще здається, що це щось про проблему, ні? На, на, вигадано, що, що ми, може, збільшуємо або збільшення значимості чогось, або про проблему, яку ми намагаємось уникнути.
Так, це називається «Дід любив припи***ти». І мене навчив брехати.
Прикольно. <laughs> Клас. Чи можеш ти, може, розказати нам секрет? Чи є якісь незвичайні е, хобі у твоїх колег левів у твоєму прайді?
Не знаю, чи це хобі, там точно е, Валентин от, займається вейк, вейк-спортом, вейксерфінг, да.
А, вейксерф, прикол.
То він навіть в змаганнях брав участь, коли вчора Е, дивно, що про це ніхто ніде не розповідає і навіть не було ніяких сторіс, що, блін, ну, чемпіонат.
Це, це прикольна штука.
Це був чемпіонат України, по-моєму, по вейк-серфінгу. Е, ну, для мене це надто активно. Я раз попробував, блін, боже, мене там тянули туди, потім тянули звітом.
Сюда, обратно.
Цей мужик сидів просто такий, господи, нащо ви його взагалі пустили в воду? Микола, я думаю, може, Sims грає, чи що, чи якийсь Counter-Strike, Бог його знає. А Лузан, ну я не знаю, може якісь там десь суші якісь крутить, чи що, я не знаю.
Суші крутить, боже.
Та я гоню. <laughs> Я не знаю, чим, яке в Андрія хобі, напевно, теж якісь е, щось в інтернеті, певно.
З чого почався твій переїзд у Київ і взагалі як тобі, якщо можна так сказати, простому хлопцю з села, з простого хлопця у леви на джипах?
Мільйон разів розказували, дуже банально, дуже банально Лузан Андрій побачив в Тіктоці мій стендап, запросив знятися в стендапі в них на каналі.
Розкажи мільйон перший, боже.
Я знявся і через два місяці е, повністю переїхав в Київ. Все. Ну, далі просто треба було не провтикати цей шанс. Ну, зйомки для мене були трошки інша історія, трошки та стресова історія, але це таке десь на другу, третю зйомку.
Угу. Стрес.
І я вже там кажу, ну буду більше щось говорити, десь на п'яту, шосту, ну буду більше жартувати, десь на десяту, дванадцяту, а пі ще когось.
<laughs>
Та й, та й все, та й воно отак воно і рухалось.
От, знаєш, цікаве, цікаве питання, як батьки ставляться до твого вибору професії? Тому що мені мої казали, що художник – це не професія, художники – бідні люди, голодні.
Е, ну, на початках, бо я насправді е, не зразу ж е, в Києві е, з левами на джипі був. Я ще до того займався з дві тисячі сімнадцятого року просто стендапом, їздив е, на відкритий мікрофон, допустим, там зі Львова в Тернопіль, в надії перемогти, стати там найсмішнішим коміком, отримати тисячу гривень всього-навсього.
Ну.
І деколи було таке, що приїхав, виступив, і нічого, чекаю електричку до Львова. То да, то мама тоді скептично ставилась до цього всього. Але з часом, з часом помаленьку щось десь получалось, більше мене впізнавали, більше готові були заплатити. Відповідно, я більше був готовий поділитися з мамою, і, відповідно, мама побачила, що це може бути і по-іншому, що це не є така вже е, безперспективна річ.
А для тебе взагалі важлива підтримка оточуючих, ну, близьких людей, наприклад?
Ну, Загалом важлива якась там підтримка, але це не є така ж вирішальний фактор, бо якби він таким був, то я би закинув це ой-ой-ой, ще дуже-дуже давно.
Чи стикався ти з синдромом самозванця?
Та в мене постійно такий синдром самозванця, навіть досі, що я вже п'ять років займаюся, виступаю на вечірці, слухаю іншого коміка, і такий, блін, як смішно, як класно, що ж це не я придумав, так гарно сформулював, бля, зараз вийду, то своє ті дурниці зараз знову буду розказувати. Ну, типу, в голові, хочеш чи не хочеш, така думка е, промайне. І потім я виходжу на сцену і просто забуваю за виступ попереднього коміка, скажу перший жарт, люди сміються, я такий, а, все, типу, понеслось.
Угу.
І так само, напевно, і з колажами чи з чимось іншим. Можна порівнювати себе тільки з собою попереднім. Ну, типу, я от там п'ять років тому в мене не було планів ні на майстерню, ні на виставку.
Сто відсотків теж, теж, теж так вважаю.
Я кращий став, ніж п'ять років тому? Однозначно. Довольний я собою? Безмежно.
Безмежно. Всі думають, що коміки, вони і в житті хі-хі-ха-ха all time. Ти взагалі як в житті? Часто сумуєш?
Дивись, яка жопа.
Ні, жопа, ти, ну, я буду. <laughs>
Так, я стараюся теж в житті гі-гі-га-га. Не завжди вдається, бо заходиш там навіть елементарно в тікток, в Телеграм, подивишся новини, там оце все, куча зборів. Типу, важко там зберегти ментальну цю рівновагу постійно, постійно. Кожен раз я такий, а що, а в тебе особисто, ну, як взагалі, типу, ситуація? Ти вдома в теплі, от ріжеш жопу. Е, по суті, нема на що тобі жалітися.
Угу.
Давай е, цей, жопу підняв і продовжуємо далі. То запостив, там відзнявся, тут аукціон провів, рухаємося до перемоги.
А тепер трошки про особисте. Особисте. Е, ти прийшов на зйомку не сам. А?
Я прийшов не сам, так, з дівчиною Настя.
З дівчиною?
Е, прийшла на стендап, ми познайомились.
Ви познайомились на стендапі?
Та й ми познайомились на стендапі і, і якось так вийшло, що ми зразу та й почали, ну, ну не жити, а жити ми почали двадцять четвертого лютого, почали жити разом, так, нас, нас е, звела війна разом, але ну, навіть і класно, бо я собі так моделюю в голові, якби я сам був весь цей час, то я не знаю, це було б набагато важче, а так вже, бачиш, доля.
Жити. Опа-па! А робили разом колажі, може, це було одне з побачень?
Ну, Настя не розділяє настільки там мою цю е, пристрасть, там деколи щось сяде, щось попробую собі. А, а нема, та-та-та-та.
Тобто немає такого, коханий, я купила нові журнали.
Ні, ну це типу та як е, для мене це точно буде радість, таке є, вона там приносить, дивись, який журнал, а там все е, котики, все папуги. Я такий, господи, де ти знайшла таку класну книжку?
Да, то вона знає, що я просто таке люблю, то... Але тако, щоб ми, знаєш, кожен день собі сиділи, то пішли журнальчики, зараз йдемо різати, ну, то такого нема.
У тебе легкий характер, бо ну, я, ми ж судимо по собі. Я вважаю, що люди творчі, вони у побуті і у житті дуже, ну, непрості. Ти складний.
В побуті ні, я в побуті максимально, мені здається, простий е, і е, комфортний. У нас так склалося, що ми, на, наче з Настею, двоє похожі в багатьох, вставлені до багатьох речей. Там, типу, е, ну ми от, допустимо, поснідали, і ніхто не хоче мити посуду.
Ну, стоїть.
Зра- зразу, хай стоїть. І я такий, да, хай стоїть. І потім це вже лотерея, кому там випаде, що, ну, типу, чи я раніше захочу їсти, прийде такий, блін, треба тут помити.
Ха-ха.
Е, ну, в основному миє Настя, насправді. Не буду, не буду цей, не буду брехати. І я це...
Не брехло.
І я такий, я краще потім куплю букет квітів, і типу, вона собі буде мити і дивитися на квіти, знаєш, і така, ай, цвіточки, о, а вже помила всю посуду. <laughs>
А та тема працююча з квітами, бо Настя показує так от.
Тема з квітами?
<laughs>
Та, тема з квітами працююча.
Ти взагалі романтик чи не романтик у стосунках?
Та ні, я такий, я дурачок. І, і, і це я щось можу в дуже романтичний момент ляпнути максимально неромантичне. Романтик.
А який от найромантичніший вчинок ти робив для Насті?
Я купив ці, як вони, гірлянди на батарейки. Як були блекаути, у нас постійно гірлянди світили.
Боже, ну, романтика скрізь завжди. А як ти взагалі вважаєш, творчі професії це взагалі потрібні зараз професії? Чи ні? Яку б ти міг дати пораду тим, хто вагається обрати для себе творчий шлях? Тому що ти творчий два рази. І комік, і колажист.
Дуже влучно мені дав пораду е, чоловік один. Каже, е, просто відмовляйся від всього, що, чим би ти не хотів займатися.
Угу.
Щось тобі пропонують, і ти би не хотів це робити, то не роби це. Це зазвичай в житті дуже складно е, дається. Мені особисто, мені доволі складно сказати ні.
Угу.
Але в якийсь момент я почав от хоча б так е, великими категоріями відмовлятися. І залишилось в мене в житті тільки стендап, тільки гумор. І от тепер е, залишились колажі. Все, що мені пропонують там з колажами, включаючи навіть сьогоднішню зйомку, я такий, мені цікаво, мені класно.
Угу.
Секрет насправді простенький, ти вже його і озвучувала. Взяв м'яч, Все, типу, нема секретів успіху, нема історій е, страшних там якихось проривів. Це просто, ну, щоденна робота, щоденна...
Це що щоденна, що, що, щоденна праця. Ти просто щодня обираєш робити те, що тобі подобається. Перший місяць того, як я стала такий, знаєш, типу, вільний художник, не, не, там, не працювала на трьох ще е, роботах, я вирішила так, що я просто хочу місяць поробити те, що мені, тільки те, що мені подобається. І я налаштувала себе, що незалежно від того, буде чи це приносити гроші, чи не буде, я буду цим займатися. І як тільки я відпустила е, думку про те, що за що мені завтра купити хліб, трапились перші закази, замовлення і перші продажі картин.
Угу.
Е, тому мені здається, що якщо ви вважаєте, що у творчій професії немає грошей або немає перспектив, це все тільки ваші страхи, якими ви себе заспокоїте, або там, типу, свою лінь виправдовуєте. Насправді все...
Насправді так в всіх видах діяльності, що і в стендапі, що і в, от, в мистецтві, скажімо так. Люди, які ставлять ціль собі тільки гроші, не отримують нічого.
Так, ну що, ви готові? Зараз ми презентуємо наші е, роботи, наші колажі. Рома, давай почнемо з тебе.
Ну, давай. Хлопчик, гори, сир. Е, не знаю, такий, знаєш, е, замріяний погляд е, на природу просто в мене. От вже я в передчутті вихідних, просто вже хочеться побачити е, гори. Це, це от мій, мій меседж в цьому колажі, да. В тебе що?
Прикольно. В мене колаж про легкість і про те, що е, ця легкість – це іноді, ну, лотерея. Ну, знаєш, знаєте, ви типу кубик цей гральний викидуєте, повезло вам, <laughs> ви в легкому настрої, не повезло, ні.
Угу. Блін, мені тепер твій більше подобається, ніж мій.
<laughs> Так, коротше, але це, знаєте, <laughs>
<laughs> Треба вміти просто продати, о, бачиш.
ми могли б продати наші колажі, але ні, ми хочемо вам їх подарувати. Це в нас диптих. І ви просто вигадаєте назву для наших колажів, напишіть у коментарях, і ми відправимо ці дві, два колажі переможцю.
Цій людині, чиї е, назви нам найбільше сподобаються.
Так.
Чи може продамо їх?
Ні, давай подаруємо.
Давай подаруємо.
Давай подаруємо.
Давай подаруємо. Е, товариство, обов'язково там підписуйтесь на канал е, Соні Морозюк, в неї там дуже багато цікавого контенту. Я сам часто дивлюся, з Клопотенком випуск дивився.
Боже, боже!
Е, і е, цей, долучайтеся до будь-яких ініціатив, бачите там десь виставки, бачите неповторний е, почерк е, Соні. Е, обов'язково підіть, погляньте, долучіться. Е, більшість робіт, я знаю,